Поводу дороги сюди, як доїхати з Тірани, просто сложно.
Ми їхали з Орікума, виїхали з гір, далі йшла автострада, дорога просто чудова. Ти летиш, і там ближче, коли звертаєш з дороги під Тіраною, вже сюди повертаєш на Шенджин, там взагалі автомагістраль, їдеш 130 і просто реально дорога дуже приємна. А тут вже в місті дорога вужча, але теж ну, швидко не поїдеш, але їхати дуже легко. Не напряжно, як таких пробок я не зустріла, можливо, от в певні, ну, напевно, да, і менше людей, і менше <laughs> на пляжах.
Бо вже вересень. У вересні саме комфортний відпочинок і дешевше.
Зупинилися ми в готельчику такому приємному, з басейном, з чудовим персоналом, з чудовими хазяївами, власниками. Дуже приємно тут відпочивати. Пляж 5, напевно, багато, 3 хвилини ходьби звідси.
Ну, це сама крайня точка іменно тут, в Шенгін.
І тихо, приємно. Да, це останній готель.
Дуже, кстати, класний готель. Я зараз вам покажу на каналі. Подивіться, от Лука тут власник, ми знаємо його, тому кому треба, заселимо. Без питань. Скільки ви заплатили от за сутки, як я вам номер сподобався, не сподобався?
Да, номер дуже приємний, з кондиціонером, з балконом. Ну, чудово все.
І от він сам, цей власник, побудував цей готель власними руками. От, будував дуже такий от період довгий. От, є тут музей навіть, от ви сходите, ви бачите цей музей, тут побуту іменно Албанії. Він побудований в стилі князівства їхнього, типу тут албанського. Так і номери ж зроблені тут.
Да, дуже, дуже приємно, тому що на побережжі там ідуть всі висотні готелі вже з басейнами. Я так зрозуміла, там є і все включено. Хто любить Турцію, там буде їм приємно. Пляж вздовж усього побережжя, все дуже цивільно. Вздовж вулиці поставлені навіть крани з водою, щоб ноги помити там або змити цей пісок і добиратися. Ресторани, магазини, все тут є, ціни просто чудові, недорого, дуже смачно.
Ну тут дешевше, ніж на півдні. Ви замітили?
Дешевше, однозначно дешевше.
Да.
Це, напевно, найдешевше, де ми от по побережжю попередньому відвідували які ресторани, тут найдешевше.